Показую вам щось дуже-дуже цікаве, дуже-дуже корисне. Ви вже шукайте рулетки, тому що вам це також потрібно, і ви зараз будете міряти свої розміри. Тому що дуже багато людей за роки роботи мене питали, що можна поставити під дверцята грубки чи каміна, щоб воно було гарно і естетично. Я, у свою чергу, щоб було гарно і естетично, поставив коврик, який всім мозолив очі. І цей коврик просто у кожному відео збирав коментарі, тому що всі писали, що так не можна робити. Але я хотів, щоб було гарно, відповідно, ми слідкували за цим, були обережні, і воно так 2 роки працювало, але так робити не можна. Є такий супер радянський старий варіант, це коли якусь бляху прибивали до підлоги, це просто дуже-дуже негарно, це такий, знаєте, крінж, як тепер кажуть. Найкращий варіант, який може бути, на мою точку зору, це є скло, яке можна замовити під будь-який розмір. До речі, беріть на замітку. Я, звичайно, замовив під свій розмір, тому сьогодні прийшло. Мені навіть цікаво самому, як воно виглядає, тому що вживу я його не бачив. Ось зараз будемо відкривати і, відповідно, класти під нашу камінопіч. Погляньте, який розмір я собі замовив. Прийшло таке у цих пупирках. Опа! Гарно замотано. Навіть аж дуже гарно замотано. Так. Погляньте, яке у нас скло. Ух! Так, я думаю, що треба повіддирати оці штучки, тому що мені воно не потрібно, а воно легко. Легко, легко забирається. До речі, є прозоре. Я собі замовив прозоре, тому що я, може, і навіть цей коврик накрию ним. А є ще таке, знаєте, типу таке дещо затемнене. Це вже по бажанню. Забираємо наклейку і будемо застелювати наш коврик. Найпростіший монтаж, який може бути. Просто беремо наше скло і кладемо під наші дверцята. Я кладу по коврику, можна було б його забрати, але я все ж таки хочу, щоб воно було гарно. І, можливо, хтось не побачить скла і знову буде писати коментарі. А коментарі — це дуже добре. Погляньте, яка краса. Дійсно, гарно, гарно і естетично, а головне, що вже тепер по техніці безпеки воно вже все у нас окей. Якщо вас цікавить таке скло, я залишу номер телефону в описі. Міряйте, дзвоніть і вибирайте своє скло, щоб було вам гарно, красиво, естетично, а головне безпечно.